Що таке розкриття зла? Рав, розкриття зла, каже Рав, взагалі це коли я відчуваю бажання отримувати своє, яке заважає мені віддавати, з'єднатися з товаришами, наближатися до Творця і так далі.
איך מתגברים על זה?
Питаю, як переборюють це? Адже увесь час робиться все гірше і гірше. Рав, зло або ж бажання отримувати створено вищим світлом.
יכול
І тільки вище світло може впоратися з бажанням отримувати.
לקבל.
Ми можемо тільки притягувати вище світло заради, тобто притягувати на його на бажання отримувати, щоб воно виправило його, щоб його, тобто
שהוא יטפל בו. זה שמתגלה את הרע.
переробило і так далі. Тому, коли розкривається зло, це відповідно до вищого плану, все зло повинно розкритися з нуля до нескінченності, тобто до його повної міри, а нам треба тільки притягувати світло, що повертає до добра, щоб воно перетворювало це зло весь час на добро.
המאור המחזיר
Це і є наша робота. Товариш питає, але з часом це робиться все гірше і гірше, так, каже Рав, і немає сил. Правильно, каже Рав, з часом це робиться все більше, важче і важче, через те, що бажання отримувати в тебе зробилося більш жорстоким, більш грубим і так далі.
נעשה נכון, כי
Тому що ти ж не маленька дитина, ти отримуєш зараз розкриття бажання отримувати більше, і так це буде ще більше. Не думай, що буде легше, але якщо ти йдеш за тим, що говорять нам кабалісти в єднанні з товаришами і
אתה הולך לפי בעקביות עם הכל,
постійності, в навчанні і так далі, ти пройдеш все. А як очистити?
רק על ידי האור.
Очистити бажання отримати раб тільки тим же світлом, яке приходить до бажання отримати, знає, що з ним робити. Ми не знаємо, як це робиться. А ми тільки хочемо світла, що поверне до добра. Тому нам треба вчити, що нам треба робити, які дії я маю робити для того, щоб притягнути світло, що повертає до добра, на бажання отримати.
אני צריך לעשות
Це вся моя робота. То перш за все, це єднання в десятці, навчанням і розповсюдженням.
אני מרגיש.
Питає, але я відчуваю все ж таки протидію всьому, що ви говорите, єднання, вчення. Певно, що ти відчуваєш протидію, каже Рав, це саме добрий знак того, що ти йдеш правильним шляхом.
Товариш каже, це протидія, як подолати це, Рав? Це не протидія нашому шляху, це протидія тобі, щоб ти попросив допомоги. Без цього ти не просив би допомоги. Тобто молитва, молитва, каже Рав, з товаришами, з усіма разом, бажано під час навчання, під час зібрань і так далі. Дякую, каже.
זה יקרה,
Все станеться.
אל תדאג.
Не хвилюйся.